Усім привіт, друзі! Вітаю на каналі. Відео номер 48, і сьогодні будемо говорити про те, як запускати наші тести в паралелі. А точніше, ми зробимо так, щоб вони дійсно у нас ранилися в паралелі. На минулому відео, я нагадаю, ми розібрали про те, як працює паралелізація в Java, що таке треди, що таке thread local, synchronize. Це все сьогодні ми будемо використовувати на практиці, тому обов'язково подивіться минуле відео, перш ніж дивитись це, для того, щоб ви розуміли, про що йде мова. Поїхали одразу до коду і почнемо рефакторинг. Перше, що ми з вами зробимо, це створимо testng XML файл, тому що ми будемо налаштовувати паралелізацію саме через testng XML файл. Це робити дуже зручно. Ми використовуємо testng для написання наших тестів, і, відповідно, даний XML файл дозволить нам сконфігурувати паралельний запуск наших тестів. Ми зможемо вибрати, що саме ми хочемо запускати в паралелі, скільки потоків і так далі. Звертаю вашу увагу на те, що я зараз буду це розказувати, але не так детально. Чому? Тому що це тема не testng. Дивіться, в мене на каналі є цілий плейліст, який так і називається testng. Якщо ви зайдете в цей плейліст, то, починаючи з самого початку, ось ми розбираємо, що таке testng XML файл. Ми конфігурували запуск тестів для цього за допомогою цього файла. Також є доволі детальне відео про паралелізацію тестів. Тобто я це все розказував в відео про testng. Саме тому цей курс побудований таким чином, що спочатку ми вивчили ось цей unit framework для запуску тестів, а зараз ми будемо розбиратися з тим, як запускати відповідно наші тести уже в Selenium. Тому обов'язково, якщо ви зараз будете щось не розуміти, поверніться в testng, подивіться як мінімум два цих відео, і вам одразу стане ясніше, про що ми будемо зараз говорити. Але все рівно я постараюся якомога детальніше вам про це розказати. Для того, щоб знайти ось цей XML файл, достатньо перейти на документацію офіційну testng, перейти в розділ testng Documentation, і ось є 3.3 testng XML. І прямо звідси ми його можемо стягнути. Ось цей шматочок, переходимо до нашого коду і в корені нашого проекту створюємо цей файл. Це не джавовський клас, це звичайний файл. Так, можна будь-як називати, назвемо його testng.xml. Ось так. І вставляємо сюди ось цей шматочок цього XML. Знову таки, в курсі по testng, я більше про це нагадувати не буду, але останній раз скажу, ми це все розбирали. Ми розбирали, що це за теги, як це працює і так далі. Так, назвемо ось цей suite regression suite. Ось так. Це можна видалити. Далі. Дивіться, ось тут можна прямо прописати parallel і вказати, що саме ми хочемо паралелізувати. Ми можемо паралелізувати тести, класи, інстанси, методи і так далі. На 99, а мабуть, на 100% проєктів, де я працював з Selenium і testng, я паралелізував або тести, або класи. Чому так? Тому що це дуже зручно. Вам не потрібно в самих класах слідкувати за тим, як створюється і видаляється дата для ваших прекондішенів, якщо ви хочете ранити методи. Дивіться, у нас є, наприклад, Add to cart, ні, не тут, product test. У нас є product test, і в нас є тут два теста всередині, тобто два тестових метода. І ми можемо зробити так, щоб в нас в паралелі запускалися методи. Тобто, коли testng дійде до цього класу, він побачить, що тут є два методи, і він їх запустить в паралелі. І це, в принципі, прикольно, але не дуже. Чому? Тому що вам треба слідкувати за тим, як ви створюєте і видаляєте вашу дату. Наведу дуже простий приклад. Скажімо, ви використовуєте одного і того ж самого юзера для додавання товарів в корзину, тесту і видалення товарів з корзини. Звичайно, коли вам потрібно видалити товари з корзини, туди щось потрібно спочатку додати. Тобто юзер, який заходить, наприклад, в тесті, а це той самий юзер, нагадаю, він заходить в тесті на додавання товарів в корзину і він зайшов на видалення товарів з корзини. І ось ви для того, щоб, наприклад, видалити товари з корзини, через API запит туди додаєте товар в корзину. І виходить, що ось цей перший юзер, який мав також додати товари в корзині, і там йде assert на те, що в нього немає зараз ніяких товарів в корзині, він побачить той, який додали ви з другого тесту. Тому з цим потрібно дуже обачними бути і правильно налаштовувати before і after методи, так само, як і тести, в принципі. Тобто старатись не використовувати одних тих самих юзерів, один і той же самий workspace, наприклад, і так далі. З цим треба заморочуватися, тому найпростіше використовувати паралелізацію по тестах або по класах. Я пропоную вам використати паралелізацію по тестах цього разу, потім покажу різницю між тестом і класом. І ось тут ми задаємо thread count. Ми задаємо thread count і кажемо, в скількох потоках ми будемо запускати наші тести. Давайте для прикладу 4 потоки зробимо. 4 потоки, все. Ось це все налаштування паралелізації, яке нам потрібно саме в testng. Звичайно, воно зараз, ну, звичайно, ми зараз ось тут ще трошки пограємося, але цього достатньо для того, щоб ваші тести ранилися в паралелі. Давайте задамо перший тест. Дивіться, ось step 4, перший тест у нас буде login test називатися. Login test. Тобто це ми зараз говоримо про тести в рамках ось цього файла. Ми не говоримо про тести ось ці. Це називається методи, тестові методи. А ми зараз говоримо про саме тести. І це означає, що коли я кажу, що паралельно я буду запускати тести, то буде запускатися ось ці от штуки в паралелі. Знову таки, по курсу в testng ми це все розбирали. Login test. І я кажу, що який клас буде входити в даний тест. Він у нас буде в папочці Automation Exercise, бачите? Automation Exercise, далі Step 4, далі Login Test, і клас там є всередині Login Logout User Test. Є. Це перший. Далі в нас йдуть продуктові тести. Так і називаємо. Products.
Tests. Є. І сюди буде що в нас входити? У нас буде входити два класи, тому що для продуктових тестів у нас є два класи. Це буде не login test, а це буде product test, і перший це буде, нехай буде product test, а другий буде add to cart test. Є. І ще один ми створимо, відповідно, тест на реєстрацію. Бачите, у нас ще є тест на реєстрацію. Registration tests. Є. І це буде папочка Registration Test, і клас буде називатися Registration User Test. Ви не повірите, але це от все, що нам потрібно зробити для того, щоб запускати тести в паралелі за допомогою testng. Звичайно, вони в нас зараз не спрацюють, тому що ми знаємо, бо в нас статичний драйвер, і на минулому відео ми розбирали, чому це погано і як з цим боротися. Зараз будемо з цим боротися, але я вам кажу, що ось цього достатньо для того, щоб запустити наші тести в. Нам, до речі, не треба тут навіть 4 потоки, у нас всього 3 тести, тому від того, що ви поставите 10 потоків, нічого не поміняється. Все рівно максимум в нас 3 тести, тому і 3 потоки буде запущено. Що зараз буде? Якщо я зараз запущу ось так наші тести, а це можна зробити, натиснувши сюди і. Ага, чому не можна зробити? Дайте збілджу. Ось так. Я можу натиснути правою кнопкою і натиснути Run testng.xml. І ось ці налаштування, які я зробив по паралельним запускам тестів в три потоки, вони будуть примінятися до цього файлу, і в нас має ось тут знизу, ось тут, де в мене Telegram значок відкритися, одразу три браузери, і там будуть запускатися наші тести. Давайте перевіримо, чи це дійсно так. Запускаю. І бачите, в мене відкриваються три браузери, тести раняться зараз паралельно. Єдине, що нічого в нас не зараниться нормально. Ось я бачу, тут ніби кудись ми заходимо, ось тут взагалі не зрозуміло, що відбувається, просто білі екрани. Знову ми щось там запустили, уже немає трьох потоків, уже чомусь два в нас потоки, можливо, тест завершився. Ну, такий собі run, чесно кажучи, дивіться, у нас з шести тестів три зафейлилося, два взагалі проігнорувалися, і один, я так розумію, що він біжить ще, та ні, нічого він не біжить. Давайте покажу в логи основну інформацію, яку я тут вам хочу показати. Ось у нас є якийсь stale element reference exception, це не суть. Ось ще один stale element reference exception. Я вам хочу інший трошки показати. Ось, наприклад. Unreachable browser exception, error communication with remote browser, it may have died. Тобто браузер міг померти. Чому так, чому помилка така, що відбувається, незрозуміло. Не отримав я той помилки, якої я хотів. Давайте ще раз запускаю. Зараз просто хочу показати вам одну помилку, яка чітко вам скаже про те, ну, чому так, чого так відбувається і чого наші тести не можуть працювати правильно.
Знову ігнорується, output close. Ось ця помилка, про яку я вам хотів показати. Session ID is null. Using WebDriver after calling quit. Нас сам Selenium питає: ти використовуєш драйвера після того, як його закрив? І нам би здавалось, ні. А як так? Ми ж в кожному, у нас є base test, так? Before метод і after метод. Ми тут створюємо браузера, тут його закриваємо, мало би все працювати. Але ні, не буде воно, друзі, працювати. Чому? Тому що драйвер статичний. Це точно той же самий приклад, який я показував в минулому відео. Виходить, що ми створили ось цей instance браузера, перший тест створив instance браузера, і всі його продовжують використовувати аж до моменту, поки перший тест не завершився. Перший тест завершився, він закриває ось цей instance браузера, все, і далі його немає, а решта тестів продовжують його використовувати, а його просто немає. І нам зараз це треба пофіксити за допомогою ThreadLocal і Synchronize. І так, звідки почнемо рефакторинг? Почнемо рефакторинг з base-тесту. Що в нас відбувається в base-тесті? В нас ось тут створюється драйвер. Тут все ок. Ось у нас створився драйвер на Browser Factory, і він нам куди повернувся? Сюди в наш before метод. Далі, для того, щоб у нас драйвер був на пейджі, ми його прокидаємо всередині base page. Ось у нас є setter для цього драйвера, бачите? І далі уже на пейджах ми продовжуємо працювати з цим драйвером. І проблема в тому, що він у нас зараз статичний, і за цього у нас така поведінка в класі. А що ми робимо? Ми робимо ось так. Ми створюємо змінну private <clears throat> final thread local і загортаємо, і закидаємо, чи не закидаємо, а ця, ми кажемо, що цей контейнер thread local, який буде доступний лише в тому потоці, де ми його використовуємо, в ньому всередині має бути драйвер. І напишемо тут driver thread local. Ось так. Дорівнює new thread local. Є. Тепер це треба використати. Тепер це треба використати. У нас не буде вже як такого драйвера ось тут. Все, не буде у нас тут драйвера, у нас є getter і setter. І тепер треба зробити правильно. Дивіться, для того, щоб засетати драйвер, ось бачите, ми писали, що base page driver дорівнює драйвер той, який прийшов. Ні, ми кажемо ось так. Driver thread local set і передаємо сюди драйвера. Так, тільки його треба теж static зробити. Ось так. Driver thread local set. Засетали драйвера. Чудово. Є. А тепер для того, щоб дістати наш драйвер з ось цієї коробки, то ми маємо трошки інший синтакс використати. Ми кажемо, скрізь, де ми будемо використовувати getDriver, а це ось тут, бачите, воно доволі багато де використовується. До речі, воно використовується в вейтерах на пейджах. Я якось цей момент трошки прогавив, і виходить, що у нас же тут є wait на base page, його треба просто зробити protected, і всі пейджі будуть мати доступ до вейтера. Не потрібно на кожній пейджі створювати. Це ми порефакторимо в кінці відео. А зараз для того, щоб дістати нам оцей драйвер, скрізь, де ми його ось Використовуємо. Для того, щоб не міняти код ось тут, то ми можемо прямо цей getDriver метод змінити. Ми кажемо: діставай драйвер, але звідки? З коробки ось цієї get. Бачите? Є. І ось тут от remove Google Advertising, бачите, драйвер, він був жив тут, тому скрізь, де потрібно нам використати ось так, використовуємо просто метод getDriver. Давайте збілдимо проект, подивимося, де ми падаємо і чи падаємо ми взагалі. Ні, бачите, ми ніде не падаємо, таке враження, що ми нічого не зламали. І це от перший такий крок на нашому рефакторингу. Дивіться, і цього, в принципі, буде достатньо для того, щоб зараз наші тести запрацювали. Вони можуть працювати нестабільно через те, що ми ще не додали Synchronize, і через те, що ось тут в base-тесті треба трошки логіку цього quit зробити. Але якщо наші тести проходять, ніякої взагалі проблеми не буде. Може бути таке, коли тест падає, коли ось цей контейнер десь там губиться, в який ми положили ось цього драйвера, і ми пробуємо викликати, типу взяти з нього драйвера і натиснути і виконати команду quit, то ми тут впадемо на null pointer exception, тому що немає ось цього контейнера. Таке може бути, таке трапляється. Тому нам спочатку перевірку треба зробити, чи є thread local. Якщо thread local не null, ось цей, куди ми положили браузер, то тоді його треба закривати. Але мені здається, що зараз і так усе буде добре. Ну, це якщо наші тести пройдуть. Йдемо у нас testng.xml і запускаємо наші тести. Дивіться уважно сюди на низ. У нас має відкритись три браузера. Так, відкриваються три браузера. І цього разу, дивіться, на відміну від ось того всього, що ми бачили раніше, тести біжать. Тести біжать, і вони біжать правильно. Ось, бачите, ще два цих тести стартувало. Ось закрився один потік, уже два потоки стартує. І дивіться, в останньому потоці, який залишився тест, мабуть, на додавання товарів в корзину. Так, бачите, додаємо перший товар, другий, останній тест, який ми з вами писали. Ось, додали, перевірили, і вуаля, всі тести пройшли. Всі тести пройшли за 59, ну давайте заокруглим, за 60 секунд. Це доволі швидко. Дивіться, у нас є 6 тестів, які пройшли за 60 секунд. Тобто, по суті, 10 секунд на тест, коли вони працювали в паралелі. І нічого не зламалося. Але я кажу, що воно в якийсь момент та й зламається. От якщо ви будете тако сидіти там і запускати його, або поставити якийсь counter для того, щоб воно у вас запускало його багато і часто, то ви побачите, що колись та й ваш тест зламається. Тому зараз ми зробимо невеличкий ще рефакторинг, додамо Synchronize, додамо правильну логіку закриття ось цього браузера, і все буде готово. І після цього я запущу тести без паралелі. Ми порівняємо, скільки часу ми зекономили таким чином, коли тести будуть ганятися один за одним. Який час ми зекономили. Давайте спочатку про рефакторинг base page. Дивіться, що я хочу зробити. Я хочу ще зробити тут getter для ось цього thread local. Так, а чому я не можу зробити? Чому воно не хоче робити?
Public static get thread local driver. Driver, і ти маєш мені повернути driver, thread local driver. Тобто я ось цю хочу штуку дістати, щоб в мене був getter для неї. І я кажу return driver thread local. Ось так, є. І тепер дивіться, що я хочу зробити. На base тесті я кажу base if base page get driver thread local не дорівнює null, то, будь ласка, закривай. Ось так. Щоб не зловити null pointer exception. Можливо, цей драйвер, він десь закриється раніше. Ну, таке може бути. Це треба дебажити і вже розбиратися, чому так сталося. Але цього достатньо. І що я ще хочу зробити? Я хочу зробити ось цей от метод synchronize. Метод, який стартує браузер. Ми бачили, що в нас зараз якби три вікна відкрилися одночасно. Тобто три потоки зайшли в оцей метод одночасно. Знову таки, це вже з досвіду я знаю, що якщо не поставити тут synchronize, то можуть бути проблеми зі створенням інстансу браузера. Тому ми ось тут додаємо одне слово synchronize. Про synchronize ми говорили минулого разу, і це означає, що ми не даємо оцей блок коду, де ми повішали synchronize, він блокується, аж поки один потік звідси не вийде. Тобто заходить один потік, він усе зробив, вийшов другий. І це трошки нам, мені здається, уповільнить наші тести. Давайте подивимося, як воно буде працювати. Дивіться, запускаю, ні, все рівно три, в принципі, відкрилися, але, ні. Якби, ну, не побачимо, мені здається, ми якоїсь деградації в перформансі, але це додасть стабільності. Повірте мені, з досвіду таке трапляється і дуже важко потім зрозуміти, а чого воно не працює. І ти додаєш одне це слово synchronize, все заводиться, і ти думаєш, а типу я цілий день сидів для того, щоб зрозуміти, а тут одне слово ключове потрібно додати. Давайте зараз подивимось на результати тестів. Так, хвилина і 4 секунди. Ну, погрішність 5 секунд. Я думаю, якщо запустити його ще декілька разів, то все рівно буде в районі хвилини. Окей, тобто в нас ці всі тести запустилися за одну хвилину. Зараз я їх запущу без паралелізації, тобто один за одним, і підключу ще раз, покажу вам результат. Давайте буду показувати, що в мене вийшло, але хочу зробити ось таку ремарочку. Дивіться, оскільки в нас всього було 6 тестів, то там різниця між паралельним і непаралельним запуском була доволі мізерна. Ось, тому що я зробив, я просто покопіював оці класи, які в нас були, тричі. Тобто в нас тепер є три таких, три таких, три таких і три реєстрації. І сумарно в нас виходить 18 тестів. Ось. І ці 18 тестів я, відповідно, запускав в В паралелі, причому міняв ось тут, міняв класи, міняв тести, кількість потоків. Ну, в принципі, кількість потоків я не міняв. Тут залишалося 3, і також запускав тести без будь-якої паралелізації. Давайте дивитися, що в мене вийшло. Зробив ось таку невеличку діаграмку. Дивіться, в нас, якщо ось цих 18 тестів запустити без паралелізації, то це зайняло 155 секунд, тобто 2 хвилини і 34 секунди. Ось. А тепер дивіться на результати з паралелізацією по тестах, тобто так як в нас з самого початку було паралелізація по тестах, і відповідно також в 3 потоки, і отримали 1 хвилина 16 секунд. Тобто, по суті, в два рази менше часу. В два рази менше часу у нас зайняла ось ця паралелізація. І далі я ще експериментував, пробував запускати з, наприклад, не паралелізацію робити по тестах, а по класах. Тому яка в нас різниця? Дивіться, зараз виходить. Якщо в нас іде паралелізація по тестах, то в нас, відповідно, тести раняться в три потоки. Це означає, що кожен із цих тестів запускається і береться перший клас з кожного тесту, і вони ось так раняться. Перший проранився, другий, третій і так далі. А що відбувається, коли будуть ранитися паралельно ці не тести, а відповідно класи? Ми переходимо в тест, там є три класи, і всі вони три будуть ранитися одночасно. Далі переходимо, як всі заранилися, переходимо в другий тест. Тут раняться три тести, тут три тести і так далі. Тобто ось ця різниця. І при такому запуску в мене вийшло 56 секунд. Я пробував збільшити кількість тредів до 4, а вийшло в районі 52 секунд. Тобто різниці тут вже практично немає. Але чому немає різниці при переході з 3 на 4 тредів? Тому що у нас тести зараз так побудовані, що від того, що я поставлю 4 треда, ось так, 4 треда чи 10 тредів, неважливо, ось тут нічого не зміниться, бо всього 3 тести, всього 3 класи, точніше, є, і це нічого не дає нам. Тому 4, ось така позначка в 4 потоки, вона дала прирост всього там в 4 секунди. Якби в кожному із цих і цих тестів було би ось так, то я впевнений, що приріст був би набагато більший, тому що ми змогли би проранити всі 4 класи одночасно. А у випадку, якби ми ранили би це в 3 потоки, то ранилися б ось ці 3 тести, а один би чекав би в черзі, тому що немає вільного потоку. І далі тільки би цей тест ранився. Це би зайняло набагато більше часу. Ось, тому до чого я це веду, що вам потрібно експериментувати тоді, коли ви на реальних проектах будете налаштовувати паралелізацію. Наведу ще один дуже простий приклад. Я на своєму проєкті теперішньому, на якому працюю, налаштовував паралелізацію. І було питання в виборі кількості потоків. І це тільки експериментальним чином вдалося дізнатися, що треба ранити тести в 5 потоків. Тобто ми запускаємо зараз тести на GitLab, там на найбільшому інстансі, ну, той, який дає нам GitLab. Ось, і я запускаю, і там, по-моєму, 8 ядер є. Тобто 8 ядер. Виходить, що коли я запускаю в 4, в 5 потоків тести, то в мене 3 ядра ніби залишається вільних, правильно? Можна було б додавати відповідну кількість потоків. Ось, тому я пробував заранити на 4, на 5 і на 6 потоках, і на 5 вийшло найшвидший run. Причому різниця між раном на 5 потоків, це 1000 тестів, 5 потоків, і 1000 тестів на 6 потоків в районі 15 хвилин. Тобто 5 потоків заранилось на 15 хвилин швидше, ніж 6 потоків. Ви скажете, як так може бути? А все дуже просто, тому що ви, по суті, виїдаєте своїми тестами усі ядра, усі ресурси, які є на цій машині. І це означає, що замість того, щоб якби пришвидшити ваші тести за рахунок цього одного потока, ви її навантажили настільки, що тепер вона не справляється з цим навантаженням. І виходить, що усі запити там API, усі екшени UI, я просто візуально бачу, що вони кожен займає плюс там 3-4 секунди. І оці плюс 3-4 секунди на кожному тесті виливаються в 15 хвилин часу. Ось, тому до чого я веду, що потрібно експериментальним способом знайти той оптимальний варіант, який буде ранити ваші тести найшвидше. Ну і, звичайно, звертайте увагу на саму конфігурацію testng.xml файла. Тобто, якщо ви поставили ось тут три потоки, то це погано. Чому погано? Тому що у вас ось тут є три тести, вони зараняться, один буде чекати. Тут все ок буде. Тут, бачите, їх є 6, тобто зараняться перші, зараняться другий. І тут вже знову не ок виходить. Тому треба, можливо, збільшити кількість потоків до 4, якщо дозволяє вам ваш інстанс, на якому ви раните ваші тести. На цьому, друзі, все. Відео, я надіюсь, було для вас цікавим і корисним. Мені так прям дуже було цікаво, тому що я чомусь був не впевнений в стабільності тестів, а я їх от стільки раз позапускав, і вони доволі стабільно попроходили, тобто навіть ні разу вони не зафейлили. Що дуже прикольно, тому можете використовувати цей фреймворк, почати його, типу, робити з нуля, так як ми робили, і додати собі в якусь там CV-шку як POC Project. Ось, ми почуємося з вами вже в наступному відео. Це ще не кінець курсу по Selenium. Дивіться, нам не вистачає логування тут, нам не вистачає можливості запуску на різних браузерах, нам не вистачає можливості, типу, запускати тести за допомогою Maven, тому що зараз ми ось так клікаємо. Нам не вистачає readme файла банального, де ми опишемо, як саме наші тести мають запускатися, для того, щоб потім хтось сказав, а чи є у вас якісь там тестові проекти, які ви робили, ви кидаєте цей проект. Я, як людина, яка отримую від вас проект, я не хочу розбиратися, яким чином його запустити. Це все має бути описано, команди мають бути описані і так далі. І це ще в нас займе 3-4 відео як мінімум. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви цього не зробили, ставте нагадування собі для того, щоб не пропустити нове відео, і ми почуємося вже там.